Автор виставки Василь Клименко не є професійним художником. Чоловік проходив навчання у студії Артема Водяніка. Представлені роботи створив упродовж останніх двох років. Акварельні роботи вже показував друзям у соцмережах. Олійні на загал демонструє вперше. На полотнах переважно зображені людські тіла в різних ситуаціях, нерідко з елементами гротеску.
Я как бы изучал это фигуру человека, э, его тело, и как бы это, начиная с азов, потом начал передавать свое ощущение в том, что касается человека, его тела. Мне это казалось интересно, поэтому возникла целая серия работ.
Назву експозиції «Незручна позиція» автор пояснює так.
Каждый человек оказывается в неудобной позе. Состояние это когда человек перебарывает какие-то неудобные обстоятельства и воспринимает все это по-новому. Вот мне было интересно передать все это.
Презентація виставки Василя Клименка у галереї «Арт-простір» на площі Театральна планувалася на двадцять п'яте лютого. Відкриття довелося перенести на півтора місяці. За цей час до Німеччини виїхала кураторка виставки Ірина Ганаза. Привітати автора з презентацією прийшли його друзі й колеги.
В Сумах одна із творчих агенцій робила конкурс, може ви чули, «Культурний острів». Вася номінувався, Вася лауреат, Вася в цьому, в цій номінації. І от він пройшов у номінації «Скрипка Енгра». Ця номінація означає людину, яка має багато творчих напрямків. Тобто, коли ми говоримо про Василя, ну, напевно, найсильніша його сторона – це те, що він поет. Поет і пише вірші таким цікавим, верлібр називається, Василь фотограф. В нього дуже хороші фотографії, в нього немає хорошої техніки якоїсь, але коли дивишся, що він розуміє композицію, пейзаж, відчуває от тонко це.
Восхищает э, твой собственный стиль, как это только твой. И э, действительно, если выложить, не знаю, сто разных картин разных художников, э, сучасных и разных, и я точно скажу, что вот это э, рисовал Вася.
Дуже важко підібрати слова. Я вражена і технікою, і змістами. І це найголовніше, коли художник вкладає змісти. І м, як особистість Василь, він дивує. Тобто, ну, на день народження нашої спільної подруги ми каталися разом на тюбінгах з гірки.
Ну, не кожен, не кожна доросла людина у віці може дозволити собі так щиро веселитися.
З початком повномасштабної війни в Україні, розповідає Василь Клименко, він як митець не може не фіксувати те, що відчуває і проживає, тому продовжує творити.
И это передаю через тот язык, который я нашел, начав рисовать человеческую фигуру. И как бы я пытаюсь осмыслить новую реальность с помощью этого языка, который я нашел.